Час обирати. В області стартувала вступна кампанія до закладів вищої, фахової передвищої та професійної освіти. Про готовність установ приймати заяви абітурієнтів та терміни вступу розповів керівник управління освіти Черкаської обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
Ми чітко розуміємо, що основу економіки держави у повоєнний період, а інколи навіть і воєнний стан складають кваліфіковані робітники.
Здобувати робочі спеціальності молодь іде у заклади профтехосвіти. Цього року станом на липень в області 17 таких готові приймати заяви від абітурієнтів. Охопити можуть близько 7 тисяч охочих. Часто студенти здобувають комбіновану освіту. Цього року за рахунок обласного бюджету зможуть навчатися майже 3 тисячі вступників.
З них це 2246 для тих закладів, які фінансуються з обласного бюджету, і 676 для закладів, які фінансуються з бюджету міста Черкаси. Всі заклади профтех, які знаходяться в місті Черкаси, вони практично фінансуються із міського бюджету, так визначено бюджетним кодексом. У порівнянні з минулим роком обсяги прийому у 2023 році збільшено на регіональне замовлення на 145 осіб.
Збільшення кількості бюджетних місць пов'язане з метою забезпечити черкащан безкоштовною освітою. До цього навчатися за кошт громади претендували ВПО та звільнені військовослужбовці як пріоритетні групи абітурієнтів. Збільшення кількості місць пов'язане із майбутньою відбудовою держави, на що потрібні будуть робочі руки.
У нас терміни вступу до профтехосвіти, вони найдовші, як правило, вони до 1 жовтня. Для вступу в профтехосвіту не потрібно ні мультипредметний тест, ні ЗНО. Вони набираються за іншими критеріями, за тими, які розміщені у правилах вступу на сторінках закладів професійно-технічної освіти.
Станом на 15 жовтня документи до закладів профтехосвіти подали понад 1400 осіб, з них 60 на контракт. Найбільший попит на спеціальності із громадського харчування та сільського господарства. Що стосується вишів, у регіоні діють 7 закладів вищої та 21 фахової передвищої освіти. Усі вони охоплюють понад 30 тисяч студентів.
На цей час заклади фахової передвищої освіти подали заяви 4730 абітурієнтів. Наразі найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються спеціальності, пов'язані з IT-технологіями.
Друге місце за популярністю посідають аграрні науки та продовольство, третє – управління та адміністрування. До вступної кампанії долучилися майже 90 абітурієнтів-переселенців та семеро учасників бойових дій. До закладів вищої освіти заяв надійшло майже вдвічі більше, ніж до закладів професійно-технічної освіти.
В заклади вищої освіти Черкащини подано 8929 заяв. Тобто біля 9 тисяч, я думаю, що сьогодні, там, можливо, до кінця дня їх вже буде значно більше. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються спеціальності. Це інженерія програмного забезпечення, пожежна безпека, Філологія, зокрема германські мови та література.
Чимало бажаючих освоїти і психологію та здобути спеціальність із фізичної культури та спорту. Серед охочих отримати диплом бакалавра 221 переселенець та майже 200 учасників бойових дій. Це підтверджує можливість жити, навчатися та працювати на рідній землі навіть під час воєнного стану. Тому посадовці наголошують: своє ближче, а варіантів здобуття освіти в регіональних закладах більш ніж достатньо. Вікторія Чорнобривець, Юлія Дюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».